Колись зі мною в лікарні лежала пані в палаті на одному коридорі, на одному поверсі лікарні. І ми якось з нею розговорилися, коли гуляли коридорами. І вона розповіла мені дуже сумну і важку історію зі свого життя. Коли її дочка була підліткою, її зґвалтували на березі водойми якоїсь, чи то озера, чи то річки. І хлопець, який це зробив, був молодий, я так зрозуміла, двадцять з чимось. А це було конкретно зґвалтування, конкретно напад на неї. Можливо, я не пам'ятаю, чи вона його знала, чи не знала, як вона розповідала, але конкретно, навіть якщо знала, це був напад на неї і зґвалтування. І а, хлопець був молодий, і вона каже, що його батьки сльозно просто просили їх з чоловіком забрати заяву. І запропонували їм шалену для них на той момент купу грошей. І вона каже, ми взяли гроші і вирішили також йому не ламати життя. Ну, по ітогу вони зламали психіку власній дочці. Я не знаю, як вони представили все це тоді їй на той момент, коли це трапилося підлітку. Тому що, як, знаєте, я не, я не розпитую, якщо там це не сеанс, якщо це так стороння людина просто зі мною ділиться, я не розпитую. Що людина мені якби розповіла, то й розповіла. <clears throat> Я не лізу в такі речі. Я не знаю, як вони їй пояснили, чому, чому він не за ґратами, чому немає судового процесу. Але коли ця дівчина стала старшою, вона їй висловила те, що мама, я вам ніколи цього не пробачу. Я ніколи цього вам не пробачу. Тому що він мене зґвалтував один раз, а ви мене зрадили, виходить, другий, взявши ті гроші. Така от історія, знаєте, зайвий раз, якби показник, що не можна міняти совість на гроші. Гвалтівники мають представати перед судом і отримувати стільки, скільки за законом Кримінального кодексу їм належить. Жодних там грошей не має бути залученим. Бачите, дівчинка пройшла через одне пекло, а потім ще, ще тепер все життя вона буде проходити через інше. Через те, що зробили батьки. Отака от історія.